Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що, я і моя молода команда. Ну як, в лиці дівчат, дай їм по, по бензопилки. Сьогодні будуть працювати у мене, а я буду керувати. Знаєте, саме краще це керувати мною. Бо без керівника дуже погане діло. <laughs> Так, неси бензопилу цю, кицюнчик на цю. Так, ну що у нас сьогодні за плани, глядачі? Їдемо, хочемо підпиляти трохи дровець. Ну, зараз вам покажемо, де будемо пиляти, що будемо пиляти. Звісно, не ворувати, там, та що далі дрова не пишіть, там, а, Льоня, капець, капець, ворувати дрова. Ні, їдемо до себе на дачу. У нас там, виходить, від люцерки, ну, ростуть чагарники і дерева. І получає, виходить, що метрів десять люцерки постійно вона мокра, вона не висихає під деревами. Хочемо зараз трохи випиляти чагарники, таке, що піде в арпал, звісно, і трохи пильнем якусь парадеревину, щоб було на дрова. Бо з дровами, звісно, ЧП. Якщо хто вам скаже, що дров'яний котел – це сила, це дешево, це все, плюньте йому між очі, не вірте, глядачі. Все одно дров іде багатенько. Якщо на мою, я так прикину на мій будинок, сто квадратів, треба машин три, а то має чотири дров хороших, щоб на зиму протопити. Ну це так. Може, звісно, у мене такий котел поганенький, ну все одно. Що сказати по, по, по цьому, по, по дровах і по горінню? В общем-то, поки горить, поки й тепло. Отам от шукають жар, мене я положив чурак, жар держить, в хаті тепло, не вірте. Дрова поки горять, поки й тепло в будинку на цьому. Перестало горіти, самий жар, тепла нема. От такі ці. Так що якось так. Так, що у нас виходить? Трошки нас ударили морози і почали ми потоплювати дровами, звісно. Тиждень потопили дровами і дрова прям геть. Фу, сіли капітально на цьому, на цей. Ну і плюс, звісно, вже закінчується щепа. Ну, зараз будемо займатися дровами. Що по дровам сказати? Звісно, трохи фата на довше дров і все. Ну, такої температури, як від щепи, різкої і бистрої, щепа то горить швидко. Фатає щепи, такий в мене ковшик на цьому, ну, час, півтора максимум, щоб воно цей. Ну, вона нагріває мигом. Фух, і нагріла. Так, так що, бачите, два палива різних. Звісно, це паливо, щепа, дужче таке, воно, знаєте, як, дужче до відходів. Бо ветки викидають, всі вони нікому не потрібні на цей. А дрова це, звісно, вже ділове дерево, за нього треба платити, платити гроші, якщо купляти. На даний момент, зараз, звісно, я не знаю, скільки машина дров. А ну напишіть, будь ласка, хто що на цьому, ну, у кого скільки коштує машина дров, виходить.
Ну, ми поки намагаємося виходити своїми силами. Знаєте як це. Там підпиляли, там щепи нарубали, щоб якомога дешевше це все діло було. Ну що ми вже? Дюки мої на поготові стоять, ждуть вже батька. Завели сосорчика, підцепив я куна, підцепили. Все, зараз йдемо, в общем-то, прицептора, прицеп, кун. Ну, в общем-то, зараз тільки супо, як, суто дрова. Не, не по щепі. От такі діли. Так що, от така у нас красота. Що сказати по тесорчику, там писали дуже багато глядачів, що кажуть, Льоня, ну як я поставив топлівну, ще я поки п'ять секунд. Зараз трохи заглушу, покажу, як заведеться. Так, це топлівна іменно Т сорок. На двигатель Д сто сорок чотири це топлівна. Що я ще поки з нею не працював. Трошки там по вулиці покатався і все. Ну що сказати, заводиться, звісно, він холодний, на ній хуже. На моїй топлівні заводиться він краще. Ну я, на моїй топлівні було, була накручена солярка на пусковий, на пуск. Бо сам топщик каже, це вже хтось тобі каже, перекручував ту топлівну, щоб добавили, добавили солярки на пусковий. Через що на тій топлівні в мене він заводиться як оса. Мороз, не мороз, навіть давлення не підскакує, а трактор вже бух, зривається цим. То на цій, звісно, хуже. Треба помотиляти, поки він кур-кур-кур-кур-кур і завівся. Хоча, звісно, вже це трошки прогрівся він, минут, минут п'ять попрацював. То, в принципі, заводка класна. Ну нічого, глядачі, давайте зараз підчіпляємося, їдемо на поле, ну і там покажемо, як будемо працювати. Погнали. О, на ручнику. Туга коробка. Ну, сьогодні невеликий мороз. Сьогодні виходить мінус чотири. О, на подвір'ї.
Колишок примерз у цьому. Треба витягувати. Ну, землі трохи набилося, та ж туди-сюди дьорнула льод. Давай, туди-сюди, туди-сюди. О, бач, получилося.
Ще що ти виліз.
А, ти хотів, щоб я виліз, да? Ох, бляха-муха. Без батька ну ніяк. Що, заштопорила? Так, чіпляємось. О. Так, закриваємо двері. Немає місяць. О. Так, дуже хочу там, звісно, подякувати глядачам по топливній. Написали, що кажуть, Льоня, дуже вообще пі-, пізнє зажигання, що дуже м'яко він те робить, бурчить. В общем-то, поставив я трохи ранченько його. Бачу, тут такий аж так, так, такий звучочок появився в нього. Ну і подивимося, як воно буде. Ще, звісно, не невідомо як. Там по тязі, поняли, як він буде тягнути. Це ще все впереді. Всі випробування будуть вони в полі. Ну і плюс же, звісно, ще, що нова поршньова. Там кажуть, Льонь, так він димить, так і димів. Ну, знаєте, поршньова нова. Хто знає. Подивимося. Я думаю, життя покаже, як він буде працювати, звісно. Ну, надіємося, що буде краще. Ну, плюс, може ж, хоч трошки виграємо по солярки. Бо на тій топливній, звісно, соляру він їв капітально.
А саме, начебто, знаєте, як у оранці ще нормально в культивації, ну, в таких важких роботах. Е, це. А іменно в холостих таких транспортних роботах, то, звісно, він багатенько солярки. В перегонах так, то, ну, багато. Для Т сорок це дуже багато. Цією топливно, звісно, а скуда є, що тільки, тільки мурчить. Ну так, м'ясо вона набагато робить і все. Ну, а по тязі, звісно, подивимося, як будемо вже працювати в полі.
Так діло.
Ну що у нас, звісно, невеличкі такі плюшки. Будемо зимою працювати із, ну, там, то по дрова, то цей, щоб трохи до весни його підкатати поршньову, хоч чуть-чуть. Щоб уже як у полі, у поле виїхати. Вже вона трохи була прикатана, звісно, хоч, хоч трошки. Так і діло. Ну нічого, погнали на поле. Тросик треба ще поставити. Тросика ще не поставив, да, там люди. Так, глядачі, ну що ми? Приїхали ми, на, приїхали ми, фу, приїхали ми до себе на поле. Получається, це наша люцерка, це наша дача, як то кажуть, там, де ми і прошлу зиму пиляли трошки дровця і все. Ну що ми хочемо? Хочемо тут зараз трохи прибрати. Отут оцю, цю, отак метрів п'ять і будемо розчищати на цьому.
Щоб не падали ветки і затіняють. Бо виходить, отут люцерка, я думаю, ну, метрів п'ять, а то й має більше, вона мокра, вона не висихає. Коли дерева зацвітають, листя, все прикривають сонце. Ну, і все. Так що будемо порядкувати, нічого лежать на дивані. Так що такі. Так, дівки мої в зборі. А чого ви без бензопил вже? Треба брати бензопила. Руками будете. Звісно, тут більше роботи для, для арпала, чим для, ну, чим дров. Ну нічого. Зараз будемо випилювати, тут будемо зложити акуратненько, щоб тоді під'їхали арпальчиком, все перебили і все. І все піде в толк. Не так, що пропало, знило, все піде в котел. Так що. Кому цікаво, останеться з нами, а ми погнали працювати. Що тобі брати? Ти, а, тобі на цю бензопилу. А тобі на цю бензопилу. А я пішов на трактор спати. Буду ждати вас на цьому, як вже буде повний прицеп нагружений. Ой. Так, ну що, давай попробуємо тут завести. Так. А ну, щоб без косяків, хоч як в прошлий раз. Так, старт. А, отак. Ого. Все. Та я їх хіба і заповниш. Оса! Так. Все. Песня. Конечно, по бензопилам казали, кажуть, Льоня, щіль є щіль. Я з вами згоден, конечно, все. Ну, цінова політика. Якщо взяти отаку бензопилу, отаку бензопилу мощності щіля, вона стоїть тисяч п'ятнадцять. А це понти. Такі діли. Так що, як для підфату, думаю, непогана бензопила. Такі діли. Так, ну нічого, а ми гріємо бензопили і будемо працювати. Погнали.
То, глядачі, підписники, ну що, трошки підпилялися, трошки порозчищали. Зараз заводимо сороковчика і, і грузимося. Ну і вийдемо, покажу, що ми там напиляли. Так, про це почепили вже. Давай оте, оті. О, так, пішли, я вам покажу, що. Так, глядачі, ну що, пішли глянемо, що ми, як ми потрудилися трошки. Ну що виходить? Трохи підчистили. Заразом і прибираємо, щоб не було, ну як, не було гілля, щоб не розросталися кущі, як то кажуть, бур'яни, підчистили. І трошки підпилялися. Получилось, звісно, у нас отакі ось одна кучка. Таких, звісно, є невеличкі, є більшенькі, є такі, щоб легко пішли в арпал, звісно, без питань. Ну і вийшла зараз така кучка. Мої дівки грузять вже на цьому. Теж невеличка. Ну, то такі, поняли, веточки, крупних дерев таких дуже нема. Трохи далі туди підемо вглуб, бо хочу отак повністю все прочистити від огорода, щоб не було веток. Ну тут, звісно, нам ще пилять та пилять. Що, звісно, зробили глупость. Треба було брати як? З собою арпал. То ми, виходить, вбили два зайця. Там у нас скільки гілок вийшло, осталося. Що я вам покажу. Ми просто набагато більше робили лишньої роботи, чим воно треба було. Ну я боявся, знаєте, дрова таке важкеньке, щоб не розірвати сам арпал. Бо саме прицепне на арпалі, воно таке. Ну, щось слабувате, мені кажеться. Ось наносили, дивіться, яку кучу дров. Сюди прямо на ниву.
Ну, це, думаю, ми його все в арпалчик переб'ємо і все воно піде на паливо. Отака красота. Таке величенька, звісно, пішла ця. Ну, така ця. Величенька кучка дров. Ну нічого, а ми пішли завантажуватися. Ну і додому. Бо вже время, ще осталось нам часик і доїть коровку треба. Коровки доїти. Щоб такі діли. Ну а я пішов допомагати дівчатам. Хоча вони вже, поки я там бігав, вони без мене нагрузили. От молодці. От любенькі. Да, дівки? Я ще й по шиї получив. Сидь. Тільки ще би ти чи хорош мене? Давай, пихай я вивалювати. Опа! Так. Оп. Трохи, конечно, покатаємося по люцерочці. Ну, я думаю, що земля мерзла, нічого їй дуже не буде люцерки. О! Прицеп не збив. О! Конечно, так, мотор прилохає. Масло видно туге. Ну там, там написали були, що кажуть, Леня, ти як? Трактор губиш куном. Люди добрі, він набагато, набагато облегшує роботу тракторець, звісно, набагато. Легше на руки. Таке і дрова не натягаємо, під'їхав, підставив під дровця. І все. Кить, кить, кить. Звісно, маловато дров напиляли. Ну нічого, дуже багато йде, пішло часу на те, що ветки отягувати, розтягувати. Ну, у нас такої задачі, щоб, знаєте, щоб тупо дрова, ні. Треба і прибрати, щоб було порядок, бо зароста. Тут раніше в нас був фруктовий сад. Були яблуні, це, ну, яблуні, груші. Ну, все воно з роками пропало.
Поки тут жили, на цій дачі у нас, що ми на цій дачі, виходить, літували. Тут була раніше череда, е, череда, ми сюди приганяли корову на літо і літували. Таке ж тут були порядки, все повикосано, повипилювано. Ну, вже ми, мабуть, років, та скільки, як Настюха, чотирнадцять років ми тут не живемо. Чи що тут такі бур'яни? Та ж, ну, такі зарослі. Так що можна там буде писати, що ой, Льонь даю таку цю. Ну, не вистачає часу, щоб його, його обробляти. Такі у нас ці справи. Бігом, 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 бігом! <laughs> Солярка, солярка, говорить, давайте бігом! Поїхали, воно вивалюю, да? О, таке півкошика є. Так, ну нічого. Ще? Чи допомагати?
Так, глядачі, ну що, загрузилися, підчепилися. Считай, що. Оба. Чіпляємо цього. Так, ще глянемо, що у нас вийшло. В общем-то, вийшло три ковшика дров. Три ковшика. Ну, непогана кучка. Обалденно. На якийсь місяць та буде топити. Зараз пішліть, я вам покажу якого дружка. Який друг до нас прибіг. Дивіться. Вовка спіймали. Вовчок. А який красавець.
Іди сюди.
Бачите, так що і у нас водяться вовки. <clears throat> Ну нічого, а ми їдемо додому, розгружаємося. Ну подивимося, яка буде кучка, як висипемо. Погнали. Так, глядачі, ну що? Приїхали додому, вигружаємося. Так, доцюнчик, а ну, відкриєш? Зумієш? Що, пішло? О, молодець. Бросай, бо ти ще руки подриваєш мої.
Так, ну що? Непогана вийшла кучка дров, да, до цієї? Так що. Ой. Давайте ближче до катюнчика. Так що буде нам з тобою що рубати.
Да.
Ну нічого, глядачі і підписники. Кому було цікаве таке відео, звісно, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на канал. Пока-пока. Ну і все буде обов'язково Україна.